Так, сьогодні у нас розпаковка Tefal OptiGrill від магазину Allo. В ньому придбали. Це вже наш другий OptiGrill. У нас був раніше однаковий, як і цей, але він залишився на непідконтрольній території України. Тому ми прийняли рішення знову таки придбати, бо він дуже крутий, дуже класний. Зараз все подивимось. Так, ось таке у нас було всередині. Це сам OptiGrill. Наліпки, різні режими. Так. Тут у нас сама поверхня. Вона обирає сама висоту м'яса і обирає час прожарки, яку ви собі виставите. Він сам регулює це все і подасть вам сигнал. Дуже зручно. Так, тут є такий лоток для збирання жиру. Вся рідина, жир буде сюди стікати. Не треба підставляти будь-які миски, як у інших грилях. І інструкція. Так, зараз будемо запускати наш гриль. Тут є навіть в наборі наклейки, що може змінити мову для простішого використання по різним ступеням прожарки. Так, тут можемо робити бургери, смажити птицю, паніні, сосиски, стейки та рибу. І у нас функція розморожування. Перед використанням виробник радить помити з миючим поверхні і змастити їх паперовим рушником з просоченим олією. Зараз будемо смажити та пробувати. Так, включаємо. Починається автоматично. А ми вибираємо, що ми будемо смажити. Ми зараз будемо сосиски. Натискаємо ОК. Все. Почався розігрів. Коли він розігріється, він подасть нам сигнал, коли буде готовий. Так, подав наш гриль сигнал, що він вже нагрівся. Викладаємо зараз сосиски. Так, ось так ми гарно виклали наші сосиски. Накриваємо і починає смажитись. Він подасть сигнал. До речі, нагрівався десь 5 хвилин. Так, і нарешті фінальний свисток. Ось так от у нас рідина вся і жир, цей піддон.
Такий звук він подає, коли вже просмажився. Десь вони смажились, ну, хвилин 15-18. Ці сосиски залежать від їх товщини. Сам гриль вибирає від углу куту притискання цих панелей і сам прораховує, який час він має просмажити цю товщину. До речі, коли будете смажити собі телячі стейки, після смаження краще покласти ще на сковорідку та протушити з маслом вершковим його, додати трохи часнику та деяких трав, спецій додати. Рекомендую цей OptiGrill придбати в магазині Алло. Дуже швидка доставка і гарний сервіс.